Дорога шкільна родина, війна не вкрала у нас свято першого дзвоника, яке завжди було сповнене лише світлими та теплими спогадами про перший дзвоник, першу вчительку, барвисті осінні квіти та нових друзів. Так, з побоюваннями і навіть страхом, в умовах, яких ніколи не були раніше, але, безперечно, з вірою у перемогу ми розпочинаємо цей навчальний рік. Хай для кожного з нас наперекір війні він буде щасливим і неповторним, вдалим і успішним, принесе мир, добробут і спокій на нашу землю. Щоб уроки розпочиналися звичайним шкільним дзвоником замість виття сирен, а шкільні класи, у яких час зупинився 24 лютого, знову наповнився дитячим сміхом і гамором. Любі наші першачки, для вас сьогодні відкривається перша сторінка великої книги знань. Бажаю вам з першого кроку, з першого уроку полюбити наш ліцей і розкрити тут усі свої таланти. Цей навчальний рік стане останнім для вас, випускники. Ви – краса і надія України, її майбутнє. Пам'ятайте, ваша доля у ваших руках. Тож учіться, мрійте, старайтесь і вірте в добре, світле, радісне майбутнє. Будьте гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Будьте героями своїх великих історій. Мирного усім навчального року! Все буде Україна!